Дорогі друзі, енергетичне наповнення вашого сьогодення, ваш день сьогодні, сім рун, сім енергій, які супроводжуватимуть, надаватимуть сенс, ритм вашому сьогоденню. І ось що у нас виходить. Так, ну досить цікаве поєднання. У вас руна Альгіс вийшла першою. Це благословення вищих сил. Це захист від вищих сил. Це їх любов. Гроші, достаток, матеріальні блага. Все на вищому рівні сьогодні. Руна Беркану, баланс енергії, гармонія в родині, зростання ваших матеріальних благ. Це все про це ж. Турісас виштовхує вас разом з руною Хагалас до якихось дій. Виштовхує вас до взаємодії з якоюсь людиною. І ця людина сьогодні, ну, вона зіграє важливу роль у вашому житті, позитивну. Вона в прямому положенні випала, ця руна. Тому зверніть на це увагу, якщо ви опираєтеся взаємодіяти з кимось, вам підказка йде. Повзаємодійте, руйнують цей ваш опір. Треба повзаємодіяти, вам принесе це успіх. Можливо, навіть в матеріальному плані тут щось зміниться на краще. А ще сьогодні є у нас руна Вірт або Ур, яка каже, а дуже багато буде залежати від волі вищих сил. Доленосні якісь такі події будуть траплятися, які від вас не залежать, і ми їх тут не можемо побачити, тому що це, ну, те, що незмінне. Ну що ж, прекрасних енергій, світлих енергій сьогодні та повсякчас. Вітаю вас з прийдешніми святами. Нехай задумані мрії ваші здійсняться, найсокровенніші бажання будуть почуті вищими силами, вашим родом. Світла, добра, гармонії, миру всім нам!